Шановне панство, це по-іншому почати цей матеріал я просто не могла.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
А ми давайте все ж підглянемо. І я вже бачу, як завтра яйця можуть знову бути по ціні літака. Всіх нас об'єднує прагнення, аби згоріла Росія, патріотизм, меми та бажання поїсти. Як підрахували в Мінсоцполітики, понад сімдесят відсотків наших витрат припадають на продукти харчування, комуналку та транспорт. І не дивлячись на те, як багато ми платимо за світло та газ, видатки на їжу будуть ще більшими. Лише за двадцять четвертий рік ціни підвищилися на чотирнадцять і чотири відсотки.
Господи, допоможи.
Картопля в нас вже майже по двадцять вісім гривень за кілограм. Банани досягають шістдесяти двох гривень за кілограм. А смачні мандаринки нижче ста гривень ви не купите, хіба що кислі. На опті морква досягає двадцяти восьми гривень за кілограм. За даними аналітиків, багато господарств призупиняють торгівлю морквою в очікуванні ще вигідніших для них цін. Хоча, порівнюючи з аналогічним періодом двадцять третього року, морква вже коштує дорожче на вісімдесят три відсотки. А як каже перший віце-президент Всеукраїнської асоціації пекарів Юрій Дудченко, в першому кварталі двадцять п'ятого ще приблизно на п'ять відсотків подорожчає хліб.
Сколько?
Чинників, які впливають на такий ріст, купа. Інфляція, підвищення комуналки, засуха влітку, відключення світла, бо росіяни все ще існують, високі податки і так далі. До речі, аби заправляти генератори, авто та фури, які доставляють цю їжу, треба буде теж немало викласти з гаманця грошенят. Адже з початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні стартує новий етап підвищення акцизів на бензин, дизель та автогаз. З початку року плюс одна-дві гривні за дев'яносто п'ятий точно буде.
З початку року чекаємо на поступове подорожчання палива на одну-дві гривні за літр. А З С підписуватимуть цінники до лютого.
Підвищення цін, підвищення податків та воєнного збору провокують масове закриття ФОПів, тобто скорочення українського бізнесу. В грудні вже був підписаний закон, який вказує, що з першого січня двадцять п'ятого року ФОП сплачуватимуть підвищені податки, плюс на їх плечі падає військовий збір. І після прийняття цього закону двадцять дві тисячі п'ятсот двадцять один ФОП припинив свою діяльність. А загалом з початку двадцять четвертого року свою роботу припинило двісті п'ятдесят чотири тисячі двісті вісімдесят вісім підприємств. Хоча, як кажуть економісти, державі байдуже на масові закриття ФОПів.
Вклад ФОПів в бюджет мінімальний, тому податкова не звертає увагу, скільки ФОПів відкрилося, скільки закрилося.
Більше того, як каже нам економіст Олександр Савченко, аби пережити холодну пору року без фінансового тиску, багато українців можуть тікати за кордон.
Десь тисяч сто українців вийдуть з України, так, за кордон, це їх підштовхне. І декілька десятків ФОПів теж вийде з України для того, щоб, ну, якось перебути зиму насамперед, тому що важко.
А що ж там по зарплатам? Знаєте, прогнози економіста доволі можуть бути реальними. Я зараз про виїзд українців за кордон. Адже, наприклад, мінімальна зарплата в Польщі перевищила українську в шість разів. В Україні це вісім тисяч гривень або ж сто дев'яносто доларів, а в Польщі сорок вісім тисяч сто десять гривень або ж тисячу сто тридцять два долара.
Шок.
І ось що цікаво, двадцять третій рік мінімальна зарплата в нас була сім тисяч сто гривень. А за двадцять четвертий мінімалка українців виросла до восьми тисяч гривень, тобто десь на дванадцять відсотків. Але в деяких чиновників заробітна плата за двадцять четвертий взагалі зросла на шістдесят один відсоток. Нічого собі так розрив.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Що ж, за даними Мінфіну, найбільше отримують в антимонопольному комітеті, де середній дохід становить сто вісімнадцять тисяч гривень, а керівництво отримує до двохсот п'ятнадцяти тисяч гривень. Міністерство юстиції має друге місце в рейтингу, де середня заробітна плата сто тисяч гривень. А я нагадаю, які іноді кадри біля Феміди ви можете побачити.
Коли була прийнята Конституція України і з яких глав і статей вона складається?
Та, можу не відповідати на питання.
А в Центральній виборчій комісії, яка забирає почесне третє місце у рейтингу, працівники в середньому отримують дев'яносто сім тисяч гривень. Водночас керівництво там перестрибнуло антимонопольний комітет та отримує в середньому триста десять тисяч гривень. Навіть апарат Верховної Ради менше отримує.
Робіть висновки, придурки!
А що ви думаєте про такий початок двадцять п'ятого? Пишіть у коментарях.
дві тисячі двадцять п'ятий рік справді революційний за кількістю нововведень в нашій країні. І стосуються ці зміни найрізноманітніших сфер життя, тож точно матимуть стосунок до кожного з вас. І щоб не гаяти час, бо інформації багацько, почнімо. З нового року деякі послуги у медзакладах стануть платними, а саме ті, які не покриває програма медичних гарантій. Ціль – покращення якості і боротьба з хабарями для лікарів. І з розрахунку на це оплата за ці послуги буде лише у безготівковій формі. Тож ось що стане платним.
Платні медичні послуги з дві тисячі двадцять п'ятого року. У разі звернення без направлення лікаря, коли його вимагають. У разі надання медпослуг за договорами з юридичними особами. У разі надання медпослуг вдома за бажанням пацієнта, коли це не обумовлено його станом. За можливість обрати лікаря у стаціонарі. За палату з підвищеним комфортом за запитом пацієнта.
Однак до акушера-гінеколога, психіатра, нарколога, стоматолога, педіатра, фізтерапевта можна буде звернутися безкоштовно за потреби. Ну, як безкоштовно, як завжди, доведеться платити лікарю напряму.
Далі поговоримо про гроші, бо їх тепер доведеться з вашого гаманця викладати більше. І тут розглянемо одразу декілька аспектів. З нового року бензин підскочив у вартості на одну гривню п'ятдесят копійок за літр, дизель на дві гривні за літр, а газ на одну гривню тридцять копійок за літр. Можуть також зрости ціни на цигарки, а от податки збільшаться для ФОПів.
Збільшення податків для ФОП з дві тисячі двадцять п'ятого року. Збільшення податків для першої, другої, четвертої груп ФОП. Йдеться про військовий збір розміром десять відсотків від мінімальної зарплати – вісімсот гривень. Встановлення одного відсотку податку від доходів для ФОПів третьої групи у вигляді військового збору.
Окрім того, повертається обов'язкова сплата єдиного соціального внеску, який можна було не робити з початком повномасштабного вторгнення. Дарує новий рік і зміни до умов виходу на пенсію, оскільки зростає необхідний стаж.
Зміни до умов виходу на пенсію з дві тисячі двадцять п'ятого. шістдесят років за наявності не менше тридцяти двох років страхового стажу. шістдесят три роки за наявності не менше двадцяти двох років страхового стажу. шістдесят п'ять років за наявності не менше п'ятнадцяти років страхового стажу.
Нові суттєві обмеження чекають і любителів автівок за кордону. Раніше можна було вивозити легкові авто, що відповідають екологічному стандарту Євро два і вище, тобто випущені після тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Але з дві тисячі двадцять п'ятого року дозволено тільки автомобілі стандарту Євро шість, тобто випущені після дві тисячі п'ятнадцятого року, але є і винятки.
Обмеження при ввозі авто до України з дві тисячі двадцять п'ятого року. Нові легкові авто ввезені або вироблені в Україні до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Деякі автомобілі, які ввозяться в Україну як гуманітарна допомога або для потреб Зе Ес У.
Також від учора офіційно більше не існує скандальної МСЕК – медико-соціальної експертної комісії. На українців чекає масштабна реформа, яка передбачає суттєве спрощення процесу отримання інвалідності, відповідно знизиться корупційний ризик. А тепер про нокаут для Росії. Пам'ятаєте, як вони всіх лякали відключенням газу? Але транзит блакитного палива через нашу країну припинили ми самі. Тож Росія позбулася ще одного важеля впливу на Європу. Продовжуючи тему узких, то буде тобі враже, як Міжнародний кримінальний суд скаже. З першого січня наша країна може ефективніше та масовіше притягувати до відповідальності росіян за злочини, вчинені ними на території України, оскільки стала державою-учасницею Міжнародного кримінального суду. Путін, жди. Ну і наостанок про ще більше відлучення від всього російського. Цього року, можливо, в Україні замінять копійки на інший дріб'язок – шаги. Бо копійки – це спадок від Російської імперії та ес ер ес ер, а на українських землях шістнадцятого століття монети називались саме шаги. А як вам усі ці нововведення? Діліться думками у коментарях.